О, любов, про тебе я співаю, сповіщаю всім святую вість, що Ісус Спаситель зійшов з неба, мир і щастя грішникам приніс. Його любов велика є, Його любов чудова є, Він полюбив мене, на хрест віддав себе, Його любов чудова є. О, любов, ти явлена в Ісусі, ще як тут Він в грішнім світі жив, Він безгрішний наш Ісус Спаситель, на хресті спасіння нам звершив. Його любов велика є, Його любов чудова є, Він полюбив мене, на хрест віддав себе, Його любов чудова є. О, любов, бальзам на серця рани, захист для душі в часи терпінь, запануй над всім моїм бажанням і провадь мене в отцівський дім. Його любов велика є, Його любов чудова є, Він полюбив мене, на хрест віддав себе, Його любов чудова є, Він полюбив мене, на хрест віддав себе, Його любов чудова є.
Вітаю вас, дорога церква!
У тисяча дев'ятсот шістдесят сьомому році Джон Леннон та Пол Маккартні, учасники відомої групи Beatles, написали пісню під назвою All You Need Is Love. У перекладі на українську «Усе, що тобі потрібно, це любов». Словами цієї пісні вони дійсно відобразили те, що хотіли люди в той час, і ні для кого не секретом те, що хочуть люди і в наш час, те, що хочемо ми з вами. Ми всі хочемо, щоб нас любили, і любові у нашому світі дійсно дуже-дуже сильно бракує. Цікаво, що коли дитина не відчуває достатньої любові у сім'ї, вона стає хуліганом, вона веде себе дуже погано по відношенню до своїх однолітків, по відношенню до своїх однокласників, порушує поведінку, погано вчиться, ображає, робить ще якісь погані-погані речі. І психологи кажуть, що корінь цього в тому, що людину, що дитину батьки не люблять в сім'ї. Ми виростаємо, але так само люди, які чинять зле у житті, навіть дорослому, дуже часто і навіть в основному корінь в тому те, що цій людині дуже сильно бракує любові. Якось до Ісуса Христа підійшов книжник і запитав нього: «Вчителю, яка заповідь є найбільшою?» Що Христос йому відповів? Читаємо Євангеліє від Марка, дванадцятий розділ, двадцять дев'ятого по тридцять перший вірш. Ісус відповів: «Перша, слухай, Ізраїлю, наш Господь Бог, Бог єдиний, і люби Господа, Бога свого усім серцем своїм, і всією душею своєю, і всім своїм розумом, і з цілої сили своєю. Це заповідь перша, а друга однакова з нею – люби свого ближнього, як самого себе. Нема іншої більшої заповіді над оці». Дві заповіді, сказав Ісус Христос, є найважливішими. Люби Господа Бога свого і люби свого ближнього. Бога любити легко. Він нас благословляє, Він дав нам життя, Він дав нам прекрасну природу, Він дав нам ще один день на цій землі. Він створив нас, врешті-решт.
Але наскільки легко любити ближнього? Це нелегко. Бувають різні ситуації в житті, і любити, нам хочеться, щоб любили нас, але так складно інколи буває любити тих, хто оточує нас. Більше того, Ісус Христос піднімає планку любові, як необхідно любити один одного. Читаємо Євангеліє від Івана, тринадцятий розділ, тридцять четвертий, тридцять п'ятий вірш. Нову заповідь я вам даю, любіть один одного, як я вас полюбив, так само любіть один одного й ви. Потому пізнають усі, що ви учні мої, як будете мати любов між собою. <clears throat> Це фактично остання заповідь, яку Ісус Христос залишив своїм учням перед своїми стражданнями, смертю і воскресінням. Це щось надзвичайно важливе, що Христос хотів залишити для учнів, і Він каже, знову ж таки, повторює слова, любіть один одного. Але не просто якось, знаєте, абстрактно любіть, підійти, сказати, брат, я тебе люблю. Ні. Каже, любіть один одного так, як я вас полюбив. Що це означає для нас, для наших відносин з нашими ближніми? Як Ісус полюбив своїх учнів? Перше, що варто сказати, Ісус любив їх самовіддано. Навіть в самої благородної людської любові залишається момент егоїзму. Можливо, несвідомо, але ми шукаємо власну вигоду. Що буде мені, якщо я буду гарно поводитись з цією людиною? Що я від цього отримую? Ми думаємо про своє щастя, про свої очікування або про самотність, яка спіткає нас в разі, якщо нас не буде хтось любити. Занадто часто ми запитуємо себе, яка користь мені від цієї любові? Ісус ніколи не шукав свого. Єдиним бажанням Його було віддати себе заради тих, кого Він любив. Любов Христа до учнів, вона самовіддана. Ісус любив учнів жертовно. Не було меж тому, що Він був готовий зробити заради своїх учнів і що Він готовий зробити за нас. Любов Ісуса Христа означала хрест. Ісус <clears throat> готовий був страждати і померти за тих, кого Він любить.
Інколи любов до ближніх, до тих людей, які оточують нас, також вимагає певних страждань, вимагає певних жертв заради того, щоб мати відносини з людиною. Ісус любив своїх учнів, розуміючи. Він знав їх наскрізь, Він знав, що вони всього лише люди своїми складностями, своїми характерами, своїми інколи якимись цікавими, якщо не сказати безглуздими ідеями. Він їх розумів, він їх приймав такими, якими вони є, і спокійно, з люблячим серцем навчав, направляв, наставляв. Більшість часу ми бачимо кращу сторону людей. Але коли довго спілкуєшся з однією людиною, бачиш, що вона не ідеальна, вона має якісь негативні сторони і має складності. І так само, як Ісус Христос приймав своїх учнів такими, як вони є, так само і нам важливо приймати наших ближніх, братів і сестер, рідних, оточуючих, такими, як вони є, і бути для них прикладом для наслідування, навчати, наставляти, якщо потрібно, робити якісь зауваження, але любити це в першу чергу розуміючи і в любові, так як це робив Ісус Христос. І четверта приклад, як Ісус Христос любив учнів, Він любив їх прощаючи. Пам'ятаємо, що учні залишили Ісуса Христа в скрутну хвилину там в Гефсиманії, коли Він просив їх: не засинайте, пободрствуйте ще трошки, помоліться зі мною, підтримайте мене, мені необхідна ваша підтримка. Але учні заснули. Більше того, потім Петро зрадить Ісуса Христа. Такими є люди. Немає гарантії, що якби хтось із нас були там з Христом, що ми би не заснули, не були втомлені після важкого дня. Але Ісус Христос не відчував якоїсь відчуття помсти або ненависті до учнів. Він їх простив. Він простив їх і за ту ситуацію в Гефсиманії. Він простив кожного з нас від, за наші гріхи, які ми чинили, будучи грішниками, шукаючи свого, живучи по плоті, живучи пожаданнями свого тіла.
Ісус Христос прощає і приймає. Так само важливо і нам прощати людей, наших ближніх, тих людей, які нас оточують. Не залишати оце відчуття гніву, помсти десь на потім, але забувати про це, залишати це, як є, так само, так, так як написано, що як схід далекий від заходу, так Господь віддалив гріхи наші від нас. Так само забувати за проступки людей і прощати їх. Тому що любов, написано, вона все переносить. Вона побудована на прощенні. І без прощення, хтось сказав, без прощення любов помре. Це чотири приклади, чотири якості, як Христос полюбив учнів, як Христос полюбив нас. Самовіддано, жертовно, розуміючи і прощаючи. Нехай Господь допоможе нам так само любити наших ближніх, адже це надзвичайно велика і важлива заповідь, яку Бог залишив нам. Амінь.